Вітаю, друзі! Новий тиждень, нові виклики, нові питання, нові проблеми. Все це Україна бачить вже дуже давно. Більше ніж 30 років, але останні 2 роки стали найважчими. Останні 2 роки після початку повномасштабного вторгнення йде питання вже не про вирішення проблеми, а про вирішення однієї проблеми – виживання України. Україна повинна вижити, інакше нам це нащадки не пробачать. Так от, про все ми будемо говорити сьогодні з людиною, яка багато що знає, дуже добре може пояснити, що відбувається, знаходить неймовірні фантастичні аналогії і є одним з найкращих публіцистів сучасності. Говорити ми будемо сьогодні з Віталієм Портниковим. Пане Віталію, вітаю.
Вітаю. Дякую за таку перевищену оцінку моєї роботи.
Це констатація факту. Якщо буде щось змінюватися, я теж скажу. Так от, ну, в мене є декілька.
Якщо буде щось змінюватися, Борислава, тут не буде аудиторії, не треба буде навіть нічого говорити.
Я сподіваюся, що все буде Україна. Ні, це не те, що я оптиміст, це те, що я розумію, що все ж таки є вселенська справедливість і інакше бути не може. Хоча я пам'ятаю, що було 100 років тому. Сподіваємось, що всі зробили вірні висновки. Ну і хоч би знають трохи історію, свою історію. А 14 січня президент України Володимир Зеленський буде в Швейцарії представляти свою формулу мира. А це буде в рамках Давосу, хоча вже відомо, що він не залишиться на завтрак у Пінчука. Дуже цікаво, що завжди всі інсайди приходять зі Швейцарії або з інших країн. Чому всередині України про це не говорять, гадки не маю. Але після того, як він представить формулу мира, він сподівається переконати деяких гостей форуму в Давосі і отримати фінансову допомогу України. Яка вирогідність того, що перше, візит буде ефективним? Друге, чого може досягти делегація і що це змінить для України? І третє, яка вирогідність того, що про формулу миру можна буде казати, що вона дійсно якось обговорюється на рівні світових лідерів, якщо там цих світових лідерів не буде?
Я думаю, що сенс Всесвітнього економічного форуму – це навіть не виступи, а це, я б сказав, кулуарна консультація. Так було завжди, так відбувається і зараз. Дуже важливо, щоб лідери провідних країн світу, враховуючи, що там не просто політичні лідери, а там економічні лідери, розуміли небезпеку російсько-української війни. В будь-якому разі ми розуміємо, формула миру – це констатація очевидних принципів міжнародного права. Однак цю формулу неможливо втілити в життя без згоди цієї країни, яка порушила ці норми міжнародного права. Ми сподівалися, що тиск на Російську Федерацію буде достатнім, щоб вона захотіла повернутися до цих норм. Однак зараз ми бачимо, що ніякого такого бажання у політичного керівництва Російської Федерації, у президента Росії Володимира Путіна немає.
Таким чином, за великим рахунком, якщо говорити про формулу миру, ми можемо говорити тільки про те, наскільки може бути посилений цей тиск і наскільки він може впливати на подальший перебіг подій. Але самої формули миру як принципу потрібно притримуватися, дотримуватися в будь-якій ситуації, при будь-якому розвитку подій. Тому що я весь час нагадую, Балтійські країни були окуповані Радянським Союзом 1940 року. 1945 року фактично їхня окупація де-факто була визнана після закінчення Другої світової війни. І разом із цим велика частина країн світу не визнавала факту знищення їхнього суверенітету. Через 50 років, вже абсолютно на новому етапі історії, справедливість перемогла. Латвія, Литва і Естонія стали незалежними державами, вступили до Європейського Союзу, до НАТО. Так що справедливість завжди перемагає в міжнародному праві на нових якихось його обертах, але для цього потрібно багато років, може багато десятиріч. Якщо ми не будемо констатувати очевидні норми міжнародного права, то це не відбудеться. Якщо ми будемо констатувати, ми будемо сподіватися, що через якийсь відрізок часу, ми не знаємо який, 3 роки, 5 років чи 50 років, ми зможемо до цих принципів міжнародного права або повернутися, або їх відновити в нових історичних умовах. Ось і весь сенс формули миру для українців та для їхніх дітей і, важливо, онуків. Так що я дуже сподіваюся, що ті наші глядачі, яким зараз там 30-40 років, зможуть дочекатися остаточного втілення формули миру у життя. Але це може відбутися і набагато раніше. Щодо фінансової допомоги, ми розуміємо, що фінансова допомога – це питання, яке має бути вирішено в Конгресі Сполучених Штатів і в Нараді Європейського Союзу. Якщо президенту і його делегації вдасться добитися якихось додаткових можливостей, це було б дуже непогано, однак це зовсім не ті суми, які так чи інакше будуть визначати спроможність українського бюджету. Я все ж таки дуже сподіваюся, що у найближчі тижні буде вирішено питання і в Сполучених Штатах, і у Європейському Союзі, тому що без цього вирішення, звичайно, нам буде дуже важко залучити додаткові гроші.
Інсайди говорять, до речі, що гроші треба очікувати наприкінці січня, на початку лютого. І це буде ще не запізно. Я кажу саме про гроші зі Сполучених Штатів. Про гроші європейські, ну це окрема тема, там, на жаль, є деяка проблема, така невеличка, яка має назву Орбан. І ця проблема вирішується набагато складніше, хоча повинно бути навпаки, ніж зі Сполученими Штатами. Будемо дивитися.
Я, до речі, вважаю інакше. Я вважаю, що Європейському Союзу не важко вирішити проблему у вигляді Віктора Орбана. Тому що країни Європейського...
От і подивимося, через декілька тижнів побачимо, хто був правий.
Ні, я що маю на увазі? Європейський Союз може надати гроші Україні без вето Угорщини.
Якщо Угорщина і 1 лютого відмовиться підписувати це рішення щодо допомоги Україні, країни-члени Європейського Союзу можуть оформити ці 50 мільярдів євро, які вони мають нам виділити, у вигляді особистих гарантій. Це більш складна процедура, вона буде вимагати щорічного підтвердження, тому що я весь час нагадую, що це 50 мільярдів євро не на рік, а на 5 років, з яких тільки 40 мільярдів грошима, і вони будуть виділятися по 10 мільярдів щорічно, і в цій ситуації, якщо це буде вирішено без Угорщини, міністри фінансів країн Європейського Союзу будуть змушені щорічно підтверджувати виділення цих грошей. Тобто буде щорічна непроста процедура. Але те, що це можна зробити процедурно, це факт. Щодо Сполучених Штатів, то те, що зараз говорить спікер Палати представників Майкл Джонсон, що він хоче від американської адміністрації почути обґрунтування цих грошей, саме грошей Україні, все ж таки переконує мене в тому, що головною метою республіканців є не досягти компромісу по кордону з Мексикою, а якраз не дати нам гроші. Але я сподіваюся, що коли всі компромісні, скажімо, умови будуть вичерпані щодо кордону, у них просто не буде можливості відмовитися від цього надання допомоги. Тобто в грошах Європейського Союзу я не сумніваюся на 100%. З грошима Сполучених Штатів є певна проблема, пов'язана із передвиборчою боротьбою.
Саме так, але 3 лютого відбудуться праймеріз у демократів. І демократам вкрай необхідно до 3 лютого вже вирішити проблему, яку їм створили республіканці. Це потрібно, скоріш за все, навіть республіканцям не менше, ніж Україні. Тому подивимось.
Республіканцям чи демократам?
Вибач, демократам, обмовка попередня.
Але виникає питання, навіщо це республіканцям? Які ти б доводи зараз запропонував би республіканцям, що вони допомагали демократам перед їхніми праймеріз?
Саме тому, що буде зараз підключена максимальна історія з ізраїльським лобі. Зараз дуже активно Ізраїль почав грати в цю гру, тому що Ізраїль теж чекає на допомогу, йому зараз вже стає важко. Це перше. Друге, це те, що вже виборець трохи втомився. Американський виборець втомився і хоче якогось рішення по цьому питанню. До речі, республіканці зараз, республіканцям все важче і важче пояснити, чому вони не хочуть, тому що дійсно їх бажання починають задовільнятися в тій чи іншій формі. Тому подивимось. Я сподіваюся все ж таки, що прогнози вашингтонських експертів про те, що гроші Україна отримає, не так, що Україні нададуть фінансування вже наприкінці січня, на початку лютому, справдяться. Але треба нагадати, що гроші, які будуть виділені в цей час, ми отримаємо трохи пізніше, як і зброю. Тому тут є така колізія. Сподіваюся, що все це вирішиться. А питання в іншому.
Як сприймати взагалі питання формули миру Зеленського, якщо, наприклад, її навіть в Україні, і це показують соцопитування, майже ніхто не знає, наскільки її треба сприймати серйозно, якщо навіть Китай не буде обговорювати. Ми по Мальті це вже побачили.
Я ще раз повторю, формула миру президента – це констатація тих принципів, які існують в міжнародному праві.
Тобто ми кажемо про де-юре, а не про де-факто.
І це звичайно, по де юре, а не по де-факто. І тому українці, я думаю, апріорі з цією формулою погоджуються. Тут же важливо не продекларувати формулу, а добитися її реального втілення в життя.
О, оце і питання. Але питання в тому, що поки що нема реальних інструментів для того, щоб ця формула реалізувалась.
Я вже неодноразово говорив, що питання не в Китаї, не в Сполучених Штатах, не в Європейському Союзі, тому що ми з ними не воюємо. Ми воюємо з Російською Федерацією. Російська Федерація ніяких перемовин з Україною, жодних формул вести не бажає, окрім перемовин про нашу капітуляцію. Значить, якщо у нас немає ніякої можливості домовитися з Російською Федерацією, принаймні найближчий час, в осяжному майбутньому про закінчення війни, нам потрібно шукати механізми для закінчення війни без Росії. А це можливо тільки, якщо Захід на якомусь етапі історії, я не знаю, коли це буде, проявить власну політичну волю. Закінчити війну без Росії можливо. Тому що ми весь час говоримо, що ця війна закінчиться за столом для перемовин. Я підкреслюю, що ні, не закінчиться за столом для перемовин, якщо на це не буде бажання Путіна.
Або якщо всередині будуть процеси, які будуть впливати на те, що Росія не зможе і далі фінансувати війну.
Може,
І ці процеси можуть бути ким завгодно.
звичайно, ми це звичайно, але поки що ми таких ознак того, що Росія в найближчі роки не зможе фінансувати війну, не бачимо. І, значить, що це означає?
Дивіться, а якщо, вибач, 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 але маленька проблема.
Що або...
Дивись, в них зараз проблеми величезні з яйцями. І це не для кого. Ні, це не про тестикула, а саме про курячі яйця. В них з ними проблеми.
Я розумію, так.
Але чому? Тому що їм Захід перестав давати ті яйця, з яких вони вирощували несушок. А зараз нова проблема. І росіяни, до речі, це визнали. В них нема матеріалу для посіву. Тому що Захід закрив надання пшениці для посіву тих сортів, які потрібні Росії. Може бути дуже цікава історія вже осени.
Я взагалі не вважаю, що це має якесь значення. Ми жили в Українській РСР, в якій переважно, я би сказав, доля економіки була економікою військово-промислового комплексу. Тут було одне військове підприємство на іншому. Іншої економіки, за великим рахунком, і не було. Було сільське господарство і військово-промисловий комплекс. І цей військово-промисловий комплекс закінчився з розкладом Радянського Союзу. Тому мені дуже дивує, коли люди кажуть, ой, у України були такі величезні можливості, вона була найсильнішою економічно державою в Радянському Союзі, а потім все це кудись випарувалось. Ну, я перепрошую. Економічна сила була за рахунок ракет, танків, а всі іншої військової техніки. І це все працювало на величезний військовий комплекс військово-промисловий Радянського Союзу. Немає Радянського Союзу, немає цих підприємств, цих робочих місць, цих можливостей. І це не тільки наша проблема. Але сутність не в тому. Сутність в тому, що в той час, коли ми виробляли невідомо яку кількість військової техніки, у нас в гастрономах не було м'яса, цукру, яйця були в постійному дефіциті, молочні продукти, не було ковбас, я вже про м'ясо не кажу, це треба було просто знайомих брати, не було сирів, був березовий сік. Березовим соком, березовим соком. Це весь був асортимент товарів Радянського Союзу. Цей дефіцит, який був просто притчею во язицях і який служив там тлом для якихось гуморесок Аркадія Райкіна, такий дефіцит не заважав радянському керівництву проводити війну, скажімо, в Афганістані, а радянським людям абсолютно спокійно на це реагувати. Тому я взагалі вважаю, що це не має ніякого значення. І я кажу зовсім не про це. Я кажу про те, що якщо ми будемо свідками політичної волі Заходу, а це реальні гарантії безпеки, а це вступ до НАТО, а це проміжні гарантії у вигляді гарантій ядерних держав, таких як Сполучені Штати чи хоча б Велика Британія, тоді війна закінчиться без Росії. От рівно так, як без Росії зараз ми можемо перевозити зерно по Чорному морю. Росія що дала на це згоду? Не дала. А перевезення так чи інакше є. Це реальний інструмент, без всяких перемовин з Російською Федерацією. Тому що Російська Федерація бажає одного – продовжувати цю війну, яка для неї є утилізацією українського населення, утилізацією української інфраструктури, утилізацією української території. Задача Російської Федерації, її президента, народу і військового керівництва перетворити Україну на пустелю. Вони з цією задачею поки що намагаються впоратися, у них не дуже виходить, але вони роблять все можливе і неможливе для цього. Ну, от і все.
Ну, в будь-якому випадку дуже добре було би, щоб все ж таки склалися так обставини, вони можуть так скластися. Ми пам'ятаємо історію Першої світової, коли обставини саме склалися для Російської Федерації, але треба також пам'ятати, що цьому допомагала Німеччина дуже активно.
Для Російської імперії.
І сподіваємося, що Україна зможе допомагати внутрішнім процесам так, без золотих вагонів, разом з якимось Леніним, а в них свої є Навальні. Так от, в будь-якому випадку так допомагати таким процесам, підтримуючи все деструктивне для Росії, щоб все ж таки процеси почалися. Без цього...
Я тобі хочу нагадати дещо з історії Російської імперії перед 1917 роком.
Давай.
Я б не сказав, навіть перед 1914 роком. В Російській імперії була розгалужена система політичних партій. І, до речі, це була країна, яка пережила справжню революцію, революцію 1905 року.
із радами народних депутатів, із боротьбою населення за свободу слова. В Російській імперії були кадети, були октябристи, були соціалісти-революціонери з розгалуженою системою терористичних бойових організацій, були більшовики із розгалуженою системою експропріації грошей в банках,
Анархіст.
були анархісти, були соціал-демократи-меншовики, були національні партії в кожній з республік майбутніх Радянського Союзу, а потім нових незалежних держав. Були українські партії, білоруські, латвійські, литовські, естонські, татарські, які хочеш. На кожній території були реальні, серйозні політичні сили. Були авторитетні політики, була незалежна преса, все, яка виходила до Першої світової війни. Були авторитетні публіцисти із величезною аудиторією, яким не могли закрити рота, які були відомі. Від Мілюкова до Плеханова. Я зараз взагалі не говорю про більшовиків, тому що більшовики якраз не були в центрі політичного процесу. Були популярні адвокати, які працювали в самій Росії і були носіями, я би сказав, правової поваги суспільства до того, що відбувається. Керенський, Коні.
Плеве.
Можна продовжувати цей перелік. Були аристократи, які вважали абсолютно диким те, що відбувається в політичному житті, і висловлювали свою думку. Люди, які були частиною імператорської сім'ї або частиною аристократичного класу. Саме тому відбулося вбивство Распутіна. Це можна продовжувати до безкінечності. Були великі письменники, володарі дум, які були проти імперії. Великі письменники, не белетристи, а люди масштабу Максима Горького і Льва Толстого. Люди, які виступали проти існуючого ладу. Це можна продовжувати довго. Тепер подивимося на Російську Федерацію. Таке враження, що ми зараз здійснимо подорож з країни великанів до країни велетнів, до країни ліліпутів по Свіфту. Тієї самої країни. Більшовикам, це просто геній Сталіна, вдалося перетворити велетнів на ліліпутів. Я зараз маю на увазі навіть не народ російський. Я маю на увазі оці всі суспільні політичні процеси. Вони об'єктивно були. Тому незалежність України в 1917 році проголошували люди масштабу Грушевського, Винниченка, Петлюри, Єфремова. А незалежність України у 1991 році проголосовував парламент, в якому більшість депутатів, обраних людьми на перших вільних виборах, складали номенклатурники Комуністичної партії України. І невеличка була група націонал-демократів.
Опозиція в цьому парламенті. Опозиція в Українській Центральній Раді націонал-демократичні сили в 1917 році складали абсолютну більшість, а в Українській Верховній Раді в 1991 році демократичні сили складали абсолютну меншість. Державна дума Російської імперії складалася із прізвищ, які увійшли в історію самої Росії і її минулого, як прізвища там відомих політиків, гуманітарних діячів, письменників тощо. З'їзд народних депутатів Російської Федерації, повір мені на слово, я там працював, був паноптикумом, в якому більшість складали комуністи з абсолютно дикої комуністичної партії Росії. Тому що коли Горбачов дозволив створити комуністичну партію Росії, виявилося, що це найстрашніша комуністична партія з усіх можливих комуністичних партій. І саме тому я вважаю, що сучасній Російській Федерації немає жодних передумов для політичної трансформації. Ровні так, як у зґвалтованої жінки немає ніякої можливості стати цнотливою після цього зґвалтування.
Ну, треба не забувати тільки про одне, про російський бунт, взагалі бездумний та який може з'явитися будь-коли і зникнути так само. Подивимось.
Я погоджуюся, але я маю сказати, що незважаючи на цю прекрасну цитату, в Російській Федерації, в Російській імперії, в Російській державі і тощо ніколи не було таких бунтів.
Палало.
Всі російські повстання, як ми знаємо з підручників і революції, мали абсолютну осмисленість. Вони просто мали, я б сказав, масштабність, що якщо вже революція, так спалити все.
О, от тут це найкраще, спалити все, і якщо Росія буде палати, я думаю, що нас це задовольнить. Більше того, навіть якщо буде палати по регіонах,
Я думаю, що серйозні політичні процеси, катаклізми на території Російської Федерації стануть прологом до таких катастроф в державній історії України, поряд з якими війна Росії проти України буде здаватися нам дитячими іграшками. Я можу навіть це пояснити абсолютно.
наприклад. Поясни, будь ласка.
Якщо відбуваються серйозні політичні процеси в Російській Федерації, можна вважати, що до влади в країні можуть прийти найбільш радикальні екстремістські сили, які до того ж встановлять контроль над центральною Росією. Ця центральна Росія може і є, по суті, це територією з найбільшою кількістю населення і з найбільшим шовіністичним, я б сказав, таким найбільш серйозною шовіністичною спадщиною серед всіх російських територій. І абсолютно незрозуміло, як буде здійснюватися контроль над ядерною зброєю і чи не призведе безконтрольність ядерних арсеналів до запусків ракет по територіях, які будуть вважатися найбільш ворожими тими державами, які виникнуть на території сучасної Російської Федерації. Це абсолютно реальний ризик подібних речей. Окрім того, треба пам'ятати про реальність перетворення України на готель для сотень тисяч, що не мільйонів російських біженців в разі якихось таких процесів. І сказати, звичайно, можна, що ми закриємо кордон, Однак, швидше за все, ми можемо опинитися в ролі Туреччини, яке в ролі санітарного бар'єра для російських біженців, яких ми змушені будемо розміщувати на нашій території. І, до речі, відразу виникнуть численні родинні зв'язки, тощо, тощо. Нам здається зараз, що такого не може бути, але це може бути в результаті таких катаклізмів. Ну, я вже не кажу про загальну дестабілізацію. Будемо сподіватися, що ми можемо закрити кордон, це правда. Після цієї війни ми можемо робити будь-які там жорсткі дії на нашому кордоні, щоб не допускати на нашу територію росіян. Ну, в цьому разі в готелі перетвориться Республіка Білорусь, Республіка Казахстан, теж з абсолютно незрозумілими наслідками для всіх інших країн. Тобто буде тотальна дестабілізація навкруги із абсолютно незрозумілими наслідками. Що в цьому плані я б не створював якихось ілюзій. Нам потрібно не дестабілізація Російської Федерації, а відгородитися від Російської Федерації. І якщо нам вдалося вступити в НАТО, отримати гарантії безпеки, ми були б зацікавлені в тому, що президент Російської Федерації Володимир Путін отримав владу і стабільність в Російській Федерації якнаймога довше.
Ну, це гарно.
Нам був би вигідний, стабільний, жорсткий режим Російської Федерації, який не допускав би ніяких катаклізмів на її території. Оскільки ми поки що знаходимося дуже далеко і від закінчення війни, і від гарантій безпеки, і від інших якихось процесів, які могли б поставити крапку на протистояння Росії і України, то ми можемо говорити про дестабілізацію Російської Федерації. Ну, а це так виглядає.